О, який красунчик. Але він бігає.
Тоже пора, але яка чулка, бляха.
Ви сам на ньому провести, ні?
Але чулку має теж.
Ні, на нього я це не буду.
То теж файтовий.
А які в нього гриви. Він заплетений був?
Ні, ні, ну так нема.
Він має такі кучерявий є. Його теж на розплод тримати чи що, чи він робочий?
З вапна.
З вапна хто?
Так, так. Тобто у них такий
Опа.
Який, який грязний тепер буде.
А коваля звати Дід. З якого кіна? Так і з індійського кіна.
О, кстати, ми забулися хто по теперішні е, імена. Мартін був, але то вже старший.
То Іван буде знати.
А де тепер
Сюди треба впирати, да? Ага, ясно. Ага, оце ніби, оце ніби руконешна сила.
А ви миєте свого коня?
А вон брівся.
А? Ну, е, е, щітку таку спеціальну, да? Але так же мити, типу.
От ті, що перше були на таборі, бачу, там балкони були. Коні,
От що він робить?
То
Забор і все.
Желізо,
Самоучка, не ти не вчив, ні?
Бороди на цілий
А може скільки робите?
Самоучка.
Що Іван?
Треба уголь по-короткому. А не буде я таке я Тим ще казав вообще.
То такі копита, треба, щоб купують страшно.
Коня
Тобі переньки одного долучи.
І то коні болить, не болить.
Де живеш, посадиш, гвоздя мусить витягати. Бо такое буде ламати і гати.
А де верх, де низ? Мені дітваку із Вариша поясніть. Де нога? Нога тут?
О, да, да, да.
Поняв.
Тут підбігають клінці.
Угу.
А ти собі?
А, от настоящий.
Та це ши- шиповки у гори, як мачки.
Да, можна і вгору йти, то собі наклепати.
Я знайшла в лісі.
А в лісі не ходить на цьому?
Ні.
Ну таке, я вже пару находив, я дітям пороздавав своїм.
Над дверима завісила.
Ото да, то щастя дуже. Циганські кульки стратить, не?
Я над тим,
То все.
А де прибиваєте? На двері чи де?
На двері.
я над, над дверима
А,
На дверима, да.
прибила.
На плечі треба, ні?
нормально.
<laughs>
Я вже, я три вже знайшов в житті, три.
А. А то у Радванки жити, ви знаєте, що це.
То прирадва.
Чуєте, е, таке питання, які маєте тут е, імена теперішні? Як назвав дітей?
Типа клички чи ім'я?
Ні, імена, як називаєте дітей теперка?
Це всяко є.
Яке найсимпатичніше ім'я тут є в таборі?
Ви маєте, наприклад, Віджай це є Анатолій, да? Той, що має.
Віджай то із індійського фільму тогда
Ну да, да.
То кличка.
а,
Ача, ача.
Пуля є, пуля.
І пішов.
Ну.
а, а тепер, ну, щось таке, як Янукович, не маєте.
Пуля є сам Вася, кличка Пуля. Ну, поки що не дощусь.
Зеленського ще теж не є.
І Зеленського ще не.
Є, є зелений.
Є Зеленський?
Зеленський є де, де, в Ужгороді.
Де є?
Ну, що на чеки?
Ага, є один, да, да, кликуха є. Точно я згадав.
Є Зеленський?
Є Зеленський, да.
Ого!
Є, да, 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 да. Де?
Та він має тут бути панувати, не робити по чехах.
А ваших дітей як називають?
Там варші дали зеленькі, ні?
Ну.
Був там вже зеленький.
Ну, ваші брати, сестри як це були?
А ти лим, лим копита робиш, чи?
В смислі як?
Василина, Вася, Юра, Петя.
Імена я. Та наші закарпатські
А, я.
А,
імена.
Так.
Але зимою холодно, ні?
Є там пару таких, що із кінофільму індійського.
Ну я кожен тягує.
Є, є.
Ні, то
Радха.
Треба щось своє.
Радха є, да.
Щось вальоне.
І ще якісь там, да, ще.
Є всякі пакулі.
Добре, файне, добре.
Ну, а ви як про себе кажете, що ви із Індії походите чи як?
Та то ти робив туди, що здорова.
Да, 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 да.
Тобто ви, ви тримаєте, що ви не з
А, а де тут?
Да, бо іншак як може бути, історію не можеш переписати.
єгиптяни, а, і, а, а, а із Індії.
Самі розумієте, що як то було спочатку, і до Середньої Азії йшли там і тому подобне.
Що це за Джена
І
Ну, грузи, грузи,
такого?
присіли, і зараз побудували будинки свої, та й
заварю робити таке.